Продається хата в селі Красносілка. Село гарне, розвинуте і непогане. Ось так виглядає адміністративний центр села Красносілки. З правої сторони у нас будівельний магазин, а далі продуктові магазини. Село гарне, розвинуте. Там далі у нас так, справа ще супермаркет є. Зліва теж магазин, справа ще магазин. Далі заправочна станція, на якій є і газ, і бензин, і все є. А там далі залізнична станція, яка називається Генріховка. Туди правіше пішов цукровий завод, колись був. А тепер дивіться, це є в'їзд в саме село. От. Це панські маєтки в нас зліва, справа їхній ще залишився такий тин з камінця. Далі школа з правої сторони. Школа дуже гарна. 11-річка. Сюди возять дітей з різних сіл. Зліва стадіон, який теж прикрашає дане село. Це все, ці всі будівлі, що ви бачите зліва, це все панські будівлі, господарські. Справа парк, теж який садили поляки колись. Тут є екзотичні дерева. І на самому версі ще є залишки садиби пана Ліпковського. Село виглядає гарно. Якийсь кусочок дороги є бруківка. Тут у нас пам'ятник. Це у нас дорога пішла до церкви. Церква така велика, гарна. Ну, а далі саме село. Зверніть увагу, село взагалі красиве, живе. По ньому дорога нормальна. От. Виглядають будинки ось так, як ви бачите. Тобто тут немає забитушні.
На території села є фермерські господарства, на яких можна знайти роботу. Також з даного села заїжджає наша ряба, забирає людей автобусами, тобто теж робота є. Бачите, вигляд село має дуже гарний. Село живе. Від нас з лівої сторони протікає річка Південний Буг, вона буквально там 100 метрів і Південний Буг тече. І ми зараз їдемо робити огляд будинка, я думаю, який вам сподобається. Місце, де дана хата, екзотичне. Ця частина села називається Рибаків. Хатина непогана, гарна. Я зараз вам хочу зробити огляд господарських будівель, огляд землі, зробити вам огляд будинку. Ось такий вигляд має вулиця. І в ту сторону далі пішла вулиця. Значить, земля до цього будинку знаходиться тут. Тут є 40 сотих. Ідемо, я вам покажу. Що ми бачимо? Ми бачимо 40 сотих землі. Тут посаджений люцерна посаджена. Ото там далі, ви бачите дерева. Це вже за деревами зразу вже тече Південний Буг. Тепер показую вам річку Південний Буг, бо ви ж кажете, де та річка там. Дивіться, ось така річка. Ширина тут цієї даної річки Південний Буг становить 100 метрів. З тої сторони у нас є сосновий лісок, а там йдуть поля. Тобто, хто має бджоли, місцина шикарна. Чому шикарна? Тепер розвертай камеру. Будинок, який продається, знаходиться прямо по курсу. Зверху оце все йдуть акації. Все оце акація. Тобто медозбори тут акаційові 100%, тут верба. Це все верби, вільхи. Все, весь берег засаджений. Чому Рибаківка? Тому як тут багато людей, які колись в старі часи ловили рибу біля річки Південний Буг. І тому і Рибаківка. Це край села, але все-таки місце дуже класне. Дивіться, от йдеш навіть по цьому городі, який засадяний люцерною. І теж приємно, що тут не бур'ян, і все-таки земля доглянута. От. А тут, бачите, в кінці городика під самою хатою є така, як ти казав, рекреаційна діляночка. Я знаю, там сотих 5, мабуть.
І в тих 5 сотих <coughs> там йдуть якісь навіси, якісь плодові дерева старі. От, хлівчик глиняний, скважина. <coughs> Той, хто буде займатися городиною, прикладно, це виключно шикарне місце. Тому як можна з річки легенько воду брати і можна з скважини брати. Зараз ми розвернемо камеру і я вам покажу ще раз ту сторону. І ви представте собі, той, хто займається овочами, скільки тут дві теплиці, яких можна поставити. Шикарніших, шикарніших. Так що ось таке, йдемо. Дивіться, скважина. Скважина буквально ось тут знаходиться. От вона закрита, там насос був, його витягнули. Отака рекреаційна ділянка, тут наведи порядок. Все правильно порозчищай, пороби, боже мій, тут можна жити, жити да жити. Далі. Ось такий вигляд має зовнішній дана хатина. От. Йдемо, подивимося далі. Ось такий двір, як ви бачите. Криниця. Вода 100% є. Тут маємо такий двір. У дворі є господарські приміщення. Значить, дивіться. Тут такий хлівчик раз. Далі. Хлівчик два. І тут ключі закриті, тут ще третій хлівчик. А далі йдемо, покажу вам ще один будиночок, який знаходиться в цьому дворі. Він якби про нього не афішується, але все-таки він є. Такий для дачі, для відпочинку, таке місце рекреаційне. Тут взагалі. Це у нас нема, правда, ключів від цього будинку, але я вам можу сказати, що це хата 1900-х років. Вона зроблена із глини, стан в неї відмінний. Двері та все передає наш український етнос. Взагалі сильно, сильно. Ви дивіться, які в неї розміри. Та ви що, от біжи, стань камерою на вугол. Дивіться, дивіться розмір.
Це я тільки на середині. А ще туди стільки само. Тобто її розмір величезний. Мало того, сюди повністю по проекту заведений газ. Друзі, газ заведений. Це місце для відпочинку, це місце для, можна сказати, для якогось такого релаксу. Дивіться, далі покажу. Тут маємо оті акації, а далі поле. Там погріб врізний, я вам зараз покажу його. Тут 2 чи 3 погріба. Тут є така яма. Це врізна. І є в нас далі теж туди повністю в той горб врізаний погріб. Тобто, ну як вам правильно сказати, все до рук взяти до ладу і буде тут порядок. Ця хатина нормальна, її косметичний ремонт і можна в неї відпочивати. Давайте зробимо огляд самого будинка наружних стін. Ідемо. Ми маємо стіну загальну. Підведи камеру. Щоб ви глянули, що на неї ніде тріщин немає. Вугли всі у нас тут цілі. Йде газова труба. А далі йдемо сюди. Так, той вугол у нас добрячий. Значить, що, і основа добряча, йдемо далі. У нас тут є конвектор. Входить газ. Де ви ще такий тин бачили, га? Щоб землю не сунуло. Дивіться, скільки йому років. Це все тут, можна сказати, залишилося ще від ого-го яких часів. Да, до речі, тут газ заходить в цей будинок, ще он є одне місце, бачите? Газ, оце ж газова труба. Тобто два місця заходить газ сюди, у дві кімнати. Далі дивимося цей вугол. Він в порядку повністю, повністю. Міцний, твердий, покажи цю стіну. Дивіться, яка ця стіна, який вигляд має. Все рівненько, ніде нічого не лежить. Далі тут у нас теж все супер. Маємо рівні стіни. Це у нас вхід газу. Тут стоїть редуктор. Веранда теж має гарний вигляд. Прям гарний. Коли я вам скажу ціну, ви будете приємно здивовані, це 100%. Йдемо далі.
Ось ми з вами і провели, можна сказати, господарські будівлі, бачили будинок, який для релаксу, який потрібно легенько поремонтувати, десь в якійсь мірі вкласти душу, і там можна відпочивати, і там ніколи не буде літом жарко, а зимою холодно, тому що він з глини і в нього великі товстенні стіни в того будинка. Тепер давайте зайдемо в сам будинок. Нас зустрічає така ось веранда велика. Я вам скажу, її довжина сягає приблизно 8 метрів. І десь 4,50 по ширині. Зверніть увагу, який масштаб веранди. Тут же ж можна і кухню зробити, і кухню-студію, і що завгодно, але все остальне ви самі собі зробите. Я би тут зробив би шикарну кухню, я вам зразу скажу. А ми йдемо далі. Нас зустрічає такий ось великий, можна так сказати, коридор. В цьому коридорі є троє дверей. Повертаємо направо і попадаємо в кімнату. Прям велика кімната, вона називається у нас холодна хата. Ви коли пишете мені, що холодна хата, що яке тут опалення, то я вам скажу, сама назва каже за себе. В цій хаті люди тримали холодець, жир. Осінню, коли був храм або праздник, сюди приходили гості або день народження, святки. І тут відмічали такі мероприємства. Відповідно, хотів показати вам розмір. Я присідаю тут на кроваті, і ви зверніть увагу. Кімната дуже-дуже здорова. Має потолок десь 3 метри з копійками. Я вважаю, що це, ну, така вона гарна. Синьою глиною вона помастяна. Красива кімната прямо така. Поли тут глиняні, це глиняний пол. Далі тут уже пол з дошок іде. Переходимо прямо. Маємо таку кімнату. Це вже жилі кімнати. Одна така не маленька, я б сказав би, але й невелика. Але є кімната гарна. Висота теж 3, приблизно 3 метра, 3,20, 3,10. І далі ще одна кімната. Бачите, помасяна такою синьою-синьою, можна сказати, побілкою. Маємо грубку, яка опалює наших дві кімнатки.
Тут можна палити вугілля. Вугілля, до речі, є в цьому багато вугілля. Дрова плюс вугілля і, пожалуйста, вам де тепло. Не хочете палити? Будь ласка, у вас є конвектор. Запалили конвектор і грійтеся. Тепло на дві кімнати ось так. Значить, вишенька на торті, я вам показав, де я хотів би зробити кухню. А тепер ще покажу, де я хотів би зробити ванну, душ, туалет, умивальник і другі речі. От в цій кімнаті я б зробив би. Теж потолки високі, маємо приблизно десь 2,80 на 3 приблизно. Кімнатка таких розмірів. Так. Далі ми попадаємо знову в коридор і виходимо на вулицю. Ось такий у нас сьогодні получився огляд. Огляд непоганий. Але я так вважаю, це моя точка зору. А ваша точка зору, ви її напишете в коментарях. Як вам будинок, як вам дана ділянка, річка, ота хатина, що там на горі для відпочинку. І ви обов'язково напишіть. Вартість даного будинка становить всього-навсього 5,5 тисяч доларів. Я хотів би вам, люди, сказати, що за 5,5 тисяч доларів можна сьогодні купити два 17-х айфона Pro Max. Але тут такий будинок, що його відпустити просто так не можна. Так що я можу вам сказати, що ціна гарна і будинок достойний із тією землею, що є. Документальну частину на даний час вся є. Просто переробляють техпаспорт і робиться державний акт. Телефон власника даного будинку буде в описі під відео. Ви набирайте, спілкуйтесь, торгуйтесь. Так що, хто ще не підписався на даний канал, будь ласка, підпишіться, тому що пропустите ось такий класний будинок і будете жаліти. А у мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей і пока-пока.